Що для мене значить Пасха? Для мене Пасха не обряд, не звичай, не просто свято вихідного дня. Подія ця важлива і велична, вона мій дух надією зміцня. То свято серця, торжество над смертю, бо я колись із мертвих оживу. Це день любові, ласки, милосердя, це відблиск сонця в пору грозову. В той час, як світ виконує обряди, що притінили цього свята зміст, по-іншому я хочу святкувати і від щастя вдержати не можу сліз. Бо той, хто за мене в жорстоких муках там на хресті Голгофській помирав, хто ворогів прощав у час розпуки, сьогодні вранці із могили встав. Здавалося б, такому не бувати, добились, що хотіли, розп'яли. Скажіть, за що прийшлось Христу страждати, щоб я і ти повіки з ним жили? І ні сторожа, ні великий камінь не втримали в могилі тій Христа. Він є живий повік, тепер Він з нами, такий негаданий кінець настав. Де твоє жало смерть, де перемога, безсила ти проти царя світів? Він Бог живий, і тільки через нього ми маємо прощення всіх гріхів. Тож всім тепер бажаю я сказати, бо в серці незабутні відчуття, що моя Пасха – то Христос розп'ятий, який віддав ради мене своє життя. Я не за звичкою до всіх вітаюсь, як це багато робить хтось з людей. Христос воскрес, я серцем утішаюсь, бо я тепер в числі Його дітей. Христос воскрес воістину, я вірю, хоч кажуть, не бува таких чудес. Ніщо не захитає мою віру, Спаситель мій живий, так, Він воскрес. Сьогодні про ці пам'ятні події читаємо і чуємо в церквах. Христос воскрес, земля уся радіє, Христос живе повік в наших серцях.
Я щиро хочу всіх вас привітати з великим днем свободи і чудес, і в це величне свято побажати благословіння Божого з небес. Нехай святе Христове Воскресіння запалить віру і розвіє страх, і подарує багатьом спасіння і надію на життя у небесах. Амінь.